Маленький лев та заблукала антилопа. Сонце зійшло над широким луком. Тварини прокинулися та потягнулися на світлі. Маленький лев лев позіхнув і озирнувся навколо. Він любив дивитися, як його друзі бігають і граються. Стадо антилоп почало рухатися. Вони швидко стрибали по високій траві. Але одна маленька антилопа, Арло, відстала. Він вже виглядав стурбованим і втомленим. Лео помітив, що Арло був далеко. Він підійшов ближче тихими М і решітка тридцять дев'ять, якими кроками. «Ти в порядку?» – лагідно спитав Лео. Арло похитав головою та опустив погляд. Інші тварини промчали повз них. Зебра Зара сміялася разом зі своїми друзями. Мавпа гойдалася з дерева на дерево. Ніхто не сповільнився, щоб зачекати на Арло. «Я не можу встигати», – прошепотів Арло. «Мої ноги занадто короткі та слабкі». Лео на мить задумався, а потім посміхнувся. «Не хвилюйся, я залишуся з тобою». Разом вони йшли повільнішим кроком. Жираф опустив голову та заговорив. «Будь сміливим, Арло, стадо вже близько». Жираф вказав своєю довгою шиєю. Птахи літали над ними, співаючи пісні. І квот, ідіть за нами, ми проведемо вас, і квот. Арло підняв голову і відчув полегшення. Лео підбадьорився, ти тепер не один. Вони дісталися до річки з сильними хвилями. Арло тремтів, не знаючи, як перейти дорогу. Слон Еле хлюпнув у воду. І квот, тримайся, я тобі допоможу, і квот. З допомогою друзів Арло безпечно перейшов дорогу. Він уперше того дня посміхнувся.
Дякую тобі, Лео, що залишився зі мною. Лео тихо заревів, пишаючись своїм другом. Зрештою, вони знову знайшли стадо. Антилопи радісно вигукнули та вітали повернення Арло. Він відчував себе сміливим і щасливим усередині. Лео зрозумів, що доброта зростає у мужності.